Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам розказати про роботу в Німеччині, точніше про роботу в Амазон як водій, як кур'єр чи щось подібне. Якщо в двох словах, тобі дають автомобіль, тобі дають, так би мовити, сканер, це телефон на андроїді, тобі дають пакунки, заправляють і їжджай. Їжджай і розвози пакунки. А це якщо в двох словах. А якщо конкретніше, то зараз я вам трошечки постараюся розповісти, тому що в двох словах це не вийде розповісти, це, ну, доволі таки багато інформації, але я де, деяку інформацію постараюся вам викласти. Ну що, панове, поїхали. Для того, щоб потрапити на цю роботу, тобто з українським паспортом, а точніше з біометрією, не вийде. Вам треба якісь більш серйозні документи, тому що, як вам відомо, для того, щоб працювати, в принципі, в Європі, треба якусь візу, якийсь дозвіл на роботу, а біометрія – це у нас, скажімо так, без віз, це у нас фактично дозвіл на подорожі, це у нас туристичні подорожі, і все. І на цьому дякую, в принципі, тому що це добре, є можливість поїхати подивитися Німеччину, у нас є дофіга бабла, і, в принципі, ми можемо дозволити собі подорожі по, по Німеччині, в принципі, по Європі. Ну, добре, це у нас такий сарказм. Окей, панове, нам треба якісь документи, більш серйозніші, тобто якийсь дозвіл на роботу, якісь польські документи там, я не знаю, які там видають, або якісь інші європейські паспорти і тому подібне, або банально робоча, або навіть підійде студентська віза, те, що вам дозволить тут знаходитися, в принципі. А якщо у вас є така ж, ну, та ж студентська віза, то, в принципі, ви можете працювати. Не повний робочий день, але е, там шість чи чи чотири години. Ну, коротше, це все діло вирішується. Окей, з цим питанням нібито трошечки вирішили. Так, біометрія просто тупо не підходить. Ви не можете просто взяти біометрію і приїхати. Вас приймуть е, на роботу в Німеччині десь, не знаю, на будівництві за чотири-п'ять євро на годину. Це теж добре, але, блін, це будівництво, панове. А тут я, в принципі, в чистому одязі на автомобілі катаюся що туди, що сюди. На даний момент я їжджу сто кілометрів в одну сторону, сто в іншу, тому що я від Мюнхена на даний момент знаходжуся десь в ста сорока кілометрах, тобто я тут розвожу пакети. Ну що, панове, для того, щоб сюди потрапити, спочатку треба знайти фірму, яка вас візьме на роботу, тому що Amazon нікого не бере напряму на роботу, ну там окрім якихось менеджерів і тому подібне. Нам же треба знайти якусь фірму, тобто весь сортовий центр, сортувальний центр, ну коротше, депозит нехай буде, так? Депо, окей, нехай буде депо. Все депо, я не знаю, можливо, лише приміщення і вся земля належить Амазону, а всі решта це наймані фірми, тобто, грубо кажучи, посередники. Всі люди, які працюють всередині, тобто прибирання там є, охорона, ці люди, які, скажімо так, роблять всі ці пакети, так сортують, тобто Тому що, наскільки я розумію, вони приходять вже запакованими. То ті, хто клеїть ці наклейки і, в принципі, ем, скажімо так, розкладають ці пакети по контейнерам для кожного водія, щоб він зранку завантажився і поїхав. Всі ці люди це не працюють безпосередньо на Amazon, а на різні фірми. Якщо подивитися на YouTube, то є у нас різні відео з Польщі, де люди, скажімо так, розказують про те, як вони працювали в клінінгових компаніях для Амазону, типу, ну, це у нас дещо інше. Тобто я водій, я зараз буду розказувати про водійський досвід, тобто про досвід кур'єра. Це тут вважається не найпрестижнішою роботою, панове, але в порівнянні з будівництвом я вважаю, що це дуже класна робота. І заробіток, в принципі, такий самий, і в деяких моментах може бути навіть більше, якщо врахувати те, що ти вісім годин катаєшся на автомобілі і, блін, тобі не треба таскати кирпичі, так би мовити. Для того, щоб потрапити, треба знайти роботодавця, грубо кажучи, фірму, яка наймає водіїв. Треба з ними, грубо кажучи, заключити контракт і все. В принципі, ви вже працюєте водієм, скажімо так. Ну, ви працюєте кур'єром на Амазоні. Для того, щоб стати повноцінним робітником, після того, як ви підписали контракт, хоча це відбувається трошки дивно, спочатку ви можете навіть працювати десь місяць чи півмісяця там, і потім ви підпишете контракт. Але в ідеалі це мало бути підписання контракту, школа, ну, тобто навчання, тут називається це школа, ну, шулі, шулі по-німецьки. І... І потім ви виходите на роботу. В моєму випадку це у мене друга фірма, в якій я працюю на Амазоні, тобто, ну, друга, другий посередник. Коротше, це у мене друга фірма, на якій я працюю. Перша фірма, я там пройшов, ну, як сказати, в право, в правій стороні, тобто як пасажир. В принципі, я вчився у іншого кур'єра, у іншого водія, як він все це діло робить. Він мені показував в сканері, що, як робити і як спілкуватися, в принципі, з людьми. До речі, для того, щоб тут працювати, в принципі, німецька мова не потрібна, тому що треба вивчити буквально пару фраз, якийсь там добрий день, пакунок, пакунок для сусіда і щось таке. І далі вже ви побачите. Тобто немає абсолютно ніяких проблем. До прикладу, я мови не знаю ні англійської, ні німецької. І коли мені трапляється якийсь росіянин чи українець тут, і я такий, розумієш, він такий, так розумію, о, здоров і тому подібне. Це доволі таки класно. Але бажано знати хоча б Хоча б, хоча б якусь з цих мов. Англійська тут взагалі цінується. Тобто, коли німець бачить, що ти такий, типу, kein sprechen Sie Deutsch, і ти такий, е, nein. І він такий, English, і ти такий, nein. Тобто ні. І це, це погано, це дуже погано. Я жалкую, що не знаю ні одної, ні тої мови. Нормально, тобто для спілкування. Так, я дещо розумію. Ну, добре, відійшли від теми. Так, заключили ви контракт, йдемо або в, як пасажир, тобто відходили там, ну, від'їздили, скажімо так, два-три дня з досвідченим, скажімо так, робітником, який вам все показав. Після того ми йдемо на школу, на навчання, на теоретичне навчання, тобто, в принципі, як в університеті. Спочатку, по ідеї, мала бути теорія, і, в принципі, тут так, але тут трошечки все різниця. Коротше, у кого як. Тобто, будь-хто може розказати про свій досвід по-різному.
У мене я спочатку проїздив два дня справа, і потім я пішов в школу. Після того, як я пройшов цю школу, там доволі цікаво, там полячка, до, до речі, тут розказувала, вела, скажімо так, ці уроки. Це, грубо кажучи, з восьмої тридцять, десь чи з дев'ятої, нехай буде, десь до третьої, четвертої дня. Тобто, ну, такий нормальний день, навіть два дня, але другий день там до другої години ми сиділи, і потім ми писали тест. Тобто, грубо кажучи, два дня ми навчалися, ну, типу теорії, нам показували по, по цьому депо, що, де, як знаходиться, але не повноцінно, скажімо так. До прикладу, якби я не знав все це діло, як робиться, то для першого разу мені було б трошечки некомфортно. Але я вже працював, як я казав, в іншій фірмі, на якій, в принципі, мені також нічого не розказали, просто дали автомобіль. Я вчився, ну як вчився, я спочатку поїхав в Манхайм, Манхайм на Мейні чи просто Манхайм, не пам'ятаю, як він точно називається. Після двох чи трьох днів типу навчання, тобто як навчання, я просто проїжджав у, як пасажир, тобто я дивився, як чувак розвозить все це діло, мені дали автомобіль, сказали, їдь в Мюнхен, там працюй. Дали адресу депо і все, їдь. Окей, ну це таке. Після навчання ми здаємо тест. Тест буває або на англійській, або на німецький. Я вибрав англійську, здав його добре, тому що, в принципі, я знав роботу, я знав все, що до чого, і здав без, без проблем. Якщо послухати цей курс нормально, ці два дня, то, в принципі, також можна здати. Якщо ви розумієте трошечки англійську чи німецьку, то взагалі немає абсолютно ніяких проблем. Після того, грубо кажучи, вам видають автомобіль, вам видають документ, ну як документ, типу такий ось пропуск, який ви скануєте після кожного робочого дня. Ось, ось так він виглядає. Він жовтий, буває зелений, ну це в залежності від фірми. Видають автомобіль, видають, грубо кажучи, сканер, ну нам сканер видають кожного ранку. І все, вас заправляють, коротше, заливають паливо, заливають AdBlue, заряджають телефон, і ви, грубо кажучи, просто, ну, приходите на все готове. Тобто сіли в машину, завантажили собі пакунки кожного ранку і поїхали. Коли ви завантажуєтеся, все стандартно, спочатку треба залогінитися в сканері, тобто вписати свій логін і пароль, у кожного водія є свій логін і пароль, вписати кілометри, які у вас на автомобілі. Також у нас є ось такий листочок, ну у нас тут є мапи, так би мовити, ці папочки. У нас є ось такі листочки, вони, в принципі, кожного дня заповнюються. Тут ми пишемо кілометри, тут ми пишемо години і тому подібне. Тобто деяку інформацію, яка потрібна для того, щоб, скажімо так, на кінець місяця вам заплатили за це і за наступні робочі дні. Завантажуємося, вписуємо кілометри, також починаємо, скажімо так, заповнювати цей листочок, тому що тут є години, коли ми почали, коли ми закінчили, і після кінця робочого дня ми також вписуємо кілометри і години.
І, знову ж таки, номер автомобіля і тому подібне. В сканері все доволі таки просто. Ми е, під час, ну як під час, перед завантаженням все це діло робимо, і коли ми доїжджаємо вже до завантаження, ну там буквально пару метрів треба проїхати, то скануємо, ну, скажімо так, у нас відкривається в аплікації сканування всіх пакунків і контейнерів. Ми беремо цей візочок зі спеціального місця, в сканері все вказано. Ми беремо цю тележку, скажімо так, відвозимо до автомобіля, скануємо всі пакунки і всі контейнери. В контейнері буває там, не знаю, десять, двадцять, тридцять пакунків, в залежності від е, їхньої величини. Тобто, і також бувають пакунки великі, які не вмістилися в контейнері. Потім, скажімо так, свайпаємо уліво і все, ми готові до поїздки. Сканер нам автоматично виставляє маршрут, і ми поїхали. В моєму випадку я їду приблизно дев'яносто-сто кілометрів, коли як, в залежності від першої зупинки, і все, вуаля, ми вже починаємо працювати. І після того, як ми доїхали, тут все стандартно відбувається, натискаємо «Ми доїхали», ну, у мене сканер на німецький, тому тут всі ці, ну, я знаю все це діло на автоматі, навіть не скажу, як вони всі називаються. Коротше, натискаємо, що ми доїхали, скануємо пакет, скажімо так. Ну, Amazon каже, що треба сканувати перед клієнтом, але на практиці зручніше робити це в автомобілі. Хоча Amazon каже, що ні, цього не можна робити, тому що клієнт може подумати, що у нього два пакети, ви принесли один, і чому ви не скануєте перед ним. Ну, коротше, це, скажімо так, школа так вчить, а на практиці все ж таки зручніше сканувати в машині, тому що якщо у тебе є два-три пакунки для цього клієнта, то ти можеш взяти лише два пакунки, віднести йому, відсканувати перед ним, і ти бачиш в сканері, що у тебе три. І давай вертайся до автомобіля. Ну, це для кожного по-різному, тобто кому як зручно. Відсканували, принесли, подзвонили в двері, відповіли, віддали пакунки, натиснули клієнту або члену родини. Якщо немає клієнта вдома, а це у нас, не знаю, в п'ятдесяти, може в сімдесяти відсотках випадків клієнта немає вдома. А, до речі, це відео записується в кінець карантину, то зараз більшість людей вдома. У мене навіть маски є, але я не працюю в них, тому що мені незручно. І, в принципі, всім на це трошечки начхати, хіба там якісь бабки, можливо, десь щось колись спитають, а чого ти не в масці? Я такий, я тримаю дистанцію два метри. На витягнутій руці віддаю пакунок і все. Ну, це таке. Ем, віддаєш пакунок або людині, ну, або клієнту, або члену, члену родини, <laughs> або якщо немає клієнта, то у тебе є різні опції, або, до прикладу, сусіду. Це у нас найпопулярніше, що може бути. Треба знайти сусіда, який забажає взяти цей пакунок, тому що є гидкі сусіди, я б так назвав, які скажуть, ні-ні-ні-ні-ні, я його не знаю, чи ні, для нього ні. Ну, коротше, різні ситуації бувають. Буває, що у тебе немає кому лишити цей пакунок, і ти а, в кінці робочого дня, скажімо так, після того, як розвіз всі ці пакунки, ще раз повертаєшся на, до тої зупинки, до того клієнта і ще раз пробуєш. Якщо ні, то кажеш Амазону в другий раз, що я не знайшов цього, цього чувака, не знайшов кому віддати, і в ідеалі ти вертаєш цей пакет назад. Але це так не бажано робити, тому що, ну, блін, тому що треба віддавати пакунки, треба розвозити чим побільше.
Я, до речі, давненько не повертав пакунки. Ну, хіба що там якісь проблеми, тобто фальшива адреса чи щось таке. Окей. Також у нас буває для фірм, там є рецепція, там є спеціальні поштштелі, вони називаються, тобто є спеціальна кімната, де всі, скажімо так, логістичні служби відвозять свої пакунки. Там а, збирається все. Тобто, якщо фірм, фірма дуже велика, то, звичайно, ми туди йдемо, ми здаємо, буває там закрито, і або ти шукаєш клієнта, або ти просто ставиш, фірма закрита. Це для фірми. Також можна, я казав, на рецепцію, там рецепція, що в готелях, що в різних фірмах, вона там є, і, в принципі, можна лишити або на рецепції, або в цих спеціальних кімнатах. Ну, поштштелі вони називаються. Або вареннами. Ну, коротше, це не так важливо. А ще у нас є опція в Secure Location, ну, типу, в такому місці, де, ну, в безпечному місці, скажімо так, схованому від людських очей, і щоб не було доща, і, коротше, щоб його не, не вкрали, і щоб його не, не знаю, якісь природні явища не, не зіпсували. Можна лишити його там, але це не дуже безпечно. Хоча, ну, там робиться фотографія і все. Можна також, звичайно, якщо у нас е, є у мене маленький тут, ні, це у нас здоровий цей лист, скажімо так, якщо це можна назвати листом, е, конверт, нехай буде. І, в принципі, можна його засунути в поштову скриньку. Але це, знову ж таки, в Амазоні на даний момент вважається як не, небезпечна локація для, для доставки. Але, якщо воно влізає, звичайно, ми їх кладемо туди. Зазвичай немає проблем. Ну, хоча буває, але це таке. Якщо ви не доставили пакет, до прикладу, його вкрали, або ви його вкрали, не так важливо, вам приходить, скажімо так, ну, типу попередження. Якщо у вас одне попередження, це нічого страшного. Якщо у вас, як розказує Amazon, там попередження по пакетам, тобто клієнт не знайшов свій пакет, який вартував там двісті, триста, чотириста євро, перший раз вас відправляють там, ну, коротше, там є також своя система, що відправляють на тренінг, потім відправляють назад в школу, і якщо все це діло продовжується, то вас просто звільняють з, ну, скажімо так, без, звільняють без можливості надалі працювати в Амазоні, причому по всьому світу. І, звичайно, якщо у вас дуже багато цих попереджень, я не знаю, як їх назвати, ну, коротше, не знайшли клієнти пакетів, так, і тим паче, якщо зрозуміло вже, що ви їх вкрали, до прикладу, був у нас один такий, що у нього було дуже багато таких втрачених пакунків по смартфонам, тобто там сім чи вісім пакунків зі смартфонами, то з ним не церемонилися, але і не звільнили, тому що не, не було доказів, що це він вкрав. То йому сказали, ще одна така штука відбудеться, то Ми тебе не звільнимо, ми тебе, ну, коротше, не буде ніяких попереджень, ти просто поїдеш в поліцію, і поліція буде з тобою розбиратися, тому що це вже зрозуміло, що ти крадеш. І, панове, до прикладу, у мене час від часу буває, що втрачаються пакунки, але це, ну, рідкість, тобто раз у місяць один-два пакунки. Буває, що клієнти кажуть, я не отримав пакунок. Тобто, якщо вони знаходять перед дверима, а я час від часу і перед дверима ставлю, тому що інакше просто не можна, то вони кажуть, що я не знайшов. Але на даний момент, тобто вже другий, третій, може, може навіть місяць, я вже доставляю пакунки лише в одній зоні, так би мовити, і я більшість людей знаю. Тобто зі мною вже здоровкаються, я такий здоров, здоров, приношу по п'ять, по шість пакунків, коли як. Тому, якщо, до прикладу, мені дали попередження, що я точно знаю, що я доставив цей пакунок, а клієнт скаже, що його не отримав, на наступний раз я вже не лишу його де-інде, а прийду і віддам його в руки. Якщо знову ж таки така фігня буде, то це вже зрозуміло, що він просто, ну, скажімо так, робить негарно. Добре, панове, ну що, мабуть, на цьому все, тому що, тому що мені треба йти, в принципі, працювати. У нас дощик вже не капає і, мабуть, треба піти доставити решту пакунків. До прикладу, на шістнадцяту годину у мене п'ятдесят шість зупинок зроблено і мені ще лишилося тридцять п'ять пакунків. У мене було десь сто з чимось штук. Це так для загальної інформації. Добре, панове, на цьому, мабуть, все. Якщо вам цікаво про щось ще розказати про, ну, в основному про роботу в Amazon, ви пишіть в коментарях, тому що нібито на даний момент всю інформацію я виклав. Може, про щось забув, тому пишіть в коментарях. Все, панове, дякую за увагу. Все, всім пока!